Розділ 9. Продано! Хтось уже купив крісло, прошепотів Ронні, не годен говорити від того розчарування. Різдвозавр не відав, що робити. Так несправедливо, що це сталося саме того дня, коли Ронні щиро намагався стати чемним. Чемним? Різдвозавра осяйнуло, він схопив мотузку від санчат Ронні і ринувся вулицею. Ронні аж відкинуло назад, і він з усіх сил тримався, щоб не випасти з пластмасового сидіння. Різдвозавр біг так швидко, що його лапи ледь торкалися землі. Ба більше, його лапи зовсім не торкалися землі, він летів на висоті майже півметра над землею. Менш ніж за хвилину вони вже були вдома у Ронні, та не встиг хлопчина ступити на поріг, як різдвозавр прошмигнув повз нього і кинувся сходами нагору, в його кімнату. «Що за біс у тебе вселився?» – дивувався Ронні, наздоганяючи динозавра. Та тільки-но він зайшов у свою кімнату, враз стало очевидно, що було на думці в різдвозавра. Динозавр витягнув з-під подушки СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ і став нестямно гортати язиком сторінки. Зненацька він зупинився. «Що таке? Спрацювало? Я більше не в списку нечемнюхів?» – поцікавився Ронні, заглядаючи крізь крижану гриву різдвозавра. А тоді він теж це побачив. «Я досі там», – сказав Ронні, дивлячись на своє ім'я, виведене золотистими кучерявими літерами. Різдвозавр, переможений, важко опустився на підлогу. Він був переконаний, що коли Ронні віддасть усі гроші, то переміститься у список чемненьких. Але це анічогісінько не змінило. Як йому порятувати Вільяма чи інших дітей зі списку нечемнюхів, якщо він із самого початку зазнав такої поразки? Все гаразд, ти зробив усе можливе. Думаю, я заслужив це тому, що був поганцем. У цьому лише моя вина, мовив Ронні, заспокійливо поклавши руку різдвозаврові на голову. Просто сьогодні не наш день. І саме тоді, немов СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ чекав слушної миті, в нашій історії зі сторінок заструменіло яскраве золотисте сяйво. Ронні з різдвозавром кинулися до книги, якраз коли ім'я Ронні заблякнуло і зникло зі списку нечемнюхів. Вони це зробили!
Різдвозавр на радощах заревів, а Ронні забігав по кімнаті із задертою на голові футболкою, ніби забив переможний гол у чемпіонаті світу з футболу. Та їхнє святкування перебив дзвінок у двері. «Рональде, колядники прийшли!» – схвильовано гукнула знизу старенька бабця Надбок. Вони почули, як вона відчинила парадні двері й до кімнати Ронні долинув радісний спів. «Веселих, веселих різдвяних свят ми бажаємо вам!» Немов вітаючи його в списку чемненьких. Ронні з Різдвозавром збігли вниз до дверей, де стояла старенька бабця Надбог і усміхнено слухала святкових колядників. Та коли Ронні визирнув на двір, то здивувався, побачивши знайомі обличчя. «Пітере, Стефані, Джеку!» – всміхнувся Ронні, побачивши групку буфетних дітей, що тупцювали на снігу біля дверей. «Ні, це я, Джек, а це Джеймс», – виправив його Джек, Джеймсів близнюк. «Сорян, класно співаєте», – похвалив Ронні. «Так-так, це було дивовижно», – мовила старенька бабця Надбог, сяючи від радості. «Ну, взагалі-то ми сюди не тільки колядувати прийшли», – сказав Пітер. «Так, ми з доставкою», – защепетали Джек із Джеймсом, і всі гуртом відійшли вбік, показавши за собою новесеньку бабуську-розкладуську 5000, ту саму з вітрини меблевої крамниці. «Щасливого Різдва!» – загукали вони. «Та ну!» Ронні широко розтулив рота, і різдвозавр прикрив його кіхтиком. «Ти казав, що тобі потрібні були гроші, щоб зробити комусь приємне, а тоді ми побачили це». Стефані Гусенс витягнула взуттєву коробку, в якій Ронні зберігав обідні гроші. Поверх напису «Фонд бабциного крісла» лежала картка із зображенням бабуськи-розкладуськи 5000. «Ну, ми поміркували і зрозуміли, що твоїй бабці крісло-гойдалка потрібніше, ніж нам шоколадки з буфету», – усміхнувся Джек. «Але я недостатньо зібрав, тобто позичив буфетних грошей на крісло. То як вам вдалося?» – запитав Ронні.
Коли той добрий чоловік, власник містечка крісел-гойдалок, почув, що ми хочемо придбати крісло для бабці нашого друга, він зробив нам різдвяну знижку за однієї умови, – вишкірився Пітер. Якої умови? – спитав Ронні, схвильовано задерши брову. Що ти відпрацюєш решту, вимиваючи вітрину містечка крісел-гойдалок кожного суботнього ранку, – сказав Джек. Ми подумали, що таким чином крісло буде від нас усіх, тобто і від тебе. Тож ми сказали йому, що ти залюбки на це пристанеш, правда ж? – запитав Джеймс. Ронні зиркнув на буфетну зграйку та нове крісло бабці й відчув, як його затишною ковдрою огортає гордість від того, що він теж причетний. Згода, – заусміхався Ронні, і буфетна зграйка радісно заплескала в долоні. О, мої прекрасні діточки! – вигукнула старенька бабця Надбог, скліпуючи з очей сльози. Це найкраще, що для неї колись робили. Вони всі разом занесли крісло в теплу домівку і поки припасовували його біля різдвяної ялинки, щоб старенька бабця Надбог спробувала, як їй сидиться, Різдвозавр тихенько прокрався в кімнату Ронні. Він узяв до лап список нечемнюхів і не міг позбутися відчуття, що той полегшав після того, як одне ім'я звідти звіялось. Його серце загупало від думки, що ваги на північному полюсі вже на крок ближче до врівноваження. З Ронні Надбогом він уже впорався, тож тепер настав час злетіти у грудневе небо в пошуках наступної дитини зі списку нечемнюхів. Пошуку, що от-от мав привести його в королівство за тридев'ять земель.